Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, до вашої уваги підсумкова десятка кращі блокшоти сезону Суперліги Favbet. Давайте дамо трохи захисту і відкриваємо хіт-парад разом з Джейлоном Далкортом та його ефектною роботою проти швидкого нападу. На дев'ятому місці форвард одеської Біпи Даніл Бугорський, який не дуже полюбляє гостей в своїй трисекунді. Ромео Сміт та його авторитетна робота в захисті. Це восьма позиція. Сьома позиція, ще один блокшот від представника беккорту. Це Лев Кошовацький та його захисний хайлайт в півфінальній серії плей-офф проти Рівного. На шостому місці центровий Прикарпаття Говерли Степан Лесик. Жодних шансів для суперника. Стейсі Томас зі Старого Луцька прочитав епізод, обрав ідеальний таймінг та поставив ефектний блокшот, посівши п'яте місце. Наближаємося до трійки, це центровий Львівської політехніки Галичини Ярослав Карпюк та його блокшот у матчі проти Прикарпаття Говерли. Трійку відкриває чейздаун блок від найкращого гравця захисного плану сезону Суперліги, пані та панове, форвард Київбаскета Вадим Заплотинський. Найкращий форвард сезону, лідер Дніпра Володимир Конєв говорить: заходьте наступного разу бігмену Рівного Ромео Сміту. Стейсі Томас повертається до десятки з першим місцем у хіт-параді, нокаутуючи блокшот американського бігмена Старого Луцька на першому місці в десятці кращих блокшотів сезону Суперліги Favbet.